От, заходьте, це тут ми зараз живемо.
Переселенка Любов Шапко показує кухню, де будуть зимувати разом із родиною.
Підбілили, поприбирали, помили, лінолеум знайшли, застелили. Отак. Що змогли, те й змогли.
Влітку хазяйнували під накриттям.
Зразу зробили навіс оцей зверху, а потім вроді б холодно. Заставили чоловіків оце зробити. Потім заставили воду, вони провели нам сюди, холодильник сюди поставили.
Тепер, каже, перебралися у закрите приміщення. Тут мають і пічку.
Та потрібно знайти спеціаліста. Хто б нам підказав, хоч, може, колосники треба почистити. Ми не знаємо. Ми в Донбасі, у нас печів таких не було. Ми не знаємо, перший раз стикнулися з такою піччю. Чоловік заклав. Воно все одно в щілини дим іде. Ми не знаємо, як зробити печку. От не, не, в селі ми ще не знаємо, кого спросити. Може, хтось би підказав, що робити. Цього ми не можемо. Ну, ось обігрівач включали, трошки обігрівали собі.
До зими, говорить, готові наполовину. У будинку треба відремонтувати газове опалення. А от про що не хвилюється, додає, це про їжу. Протягом літа робили консервацію.
Ну, тут напитки, тут сок томатний, картоплю, це купляли картоплю, це своя. Морква вродила така, що в нас така не родить, дивіться, яка красива. На зиму, я думаю, що нам соку, і томатного соку, і морсу хватить на два роки. Ми запаслися. Нам спочатку купляли, потім почали люди давати, так що в нас до, сусіди хороші, люди в округі, навкруги добрі.
Не залишиться без даху над головою і пес Донбас.
Да, на зиму він вже готовий. Пальто тут лежить у нього. Ой, Боже, куди ти падаєш? О, ага. Ось його будка. Оце його будиночок.
А на подвір'ї сім'ї Колеснікових гуде пилка. Поки не прийшла зима, мають заготовити дрова, каже пані Олена.
Ореховые, которым по пятьдесят, по шестьдесят лет. Так соседи сказали. Поэтому они н- боялись, что упадут на дом, поэтому один и второй, два штуки спиляли. Между работой и домом мы стараемся подготавливаться, порядок наводить.
Приїхали із Добропілля наприкінці липня, купили будинок. Говорить, мають газове і пічне опалення, тому дрова потрібні як запас.
Резала, а уже покрупнее деда. Там у нас о, есть и циркулярочка,
Заготовили дров на всякий случай. Оно дело такое. Сегодня газ есть, завтра нету.
На черзі вікна і двері.
потому что щели в палец. Ну как можно отапливать эту улицу? И входная дверь тоже. То, что было красиво, надо вложить и любовь, и, и, и силы, и все на свете. Потому что ну просто так, бурьян только так растет.
В іншому дворі пані Анастасія замазує вікна шпаклівкою. Половина їх у будинку пластикові, решту будуть утеплювати, розповідає.
Нашпаклюємо, щоб тепло було зимою, щоб шибки не торохтіли. Файненько виходить. Друге вікно вже ми замазуємо.
От, всі щельки, а потім пленочкою обіб'ємо, і буде в нас добре.
Донька Оксана каже, взимку грітиме пічка.
Ми закінчили уборку двору, е, убрали огород, вже спахали. Громада нам дала тепличку, ми її вже теж поставили. Консервація закінчилася, а тепер переходимо до своїх е, винайнятих будівель. Будемо готувати піч. Е, ну, тут є і газове опалення, ну, у нас є е, дрова трошки, а може, нам ще дадуть.
Дровами жителів релокованої громади забезпечать, каже телефоном заступниця голови військової адміністрації Лілія Тихонова. Для цього співпрацюють з благодійним фондом і склали список отримувачів.
Де є потреба в дровах, то благодійний фонд надасть по шість кубів на двір дрова. Це вже ми очікуємо, от-от буде скоро завозити. Там, де нема газу, там, де є тільки піч, бо ремонтувати благодійний фонд надасть. Наша область Донецька зараз працює з благодійними також організаціями, які надають, ну, це для людей похилого віку, інвалідів, льготних, пільгових категорій. Вони получать гроші, компенсацію дев'ятнадцять чотириста.
Ну, я думаю, що все буде в нас добре. З- Зможемо ми це все зробити, все це нала- налагодити. Ну, я думаю, що з- взимку не повинні замерзнути.
Анастасія Кашоїд, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.